Встигли посадити, і хоча нині вже падає сніг з дощем, на вихідних погода ще дала шанс селянам посадити картоплю. Навіть попри низькі ціни на ринку її висадка вже у самому розпалі. Наші журналісти підрахували усі витрати та дізналися, чи вигідно нині самотужки ростити бульбу.
Садити чи не садити? Питання, яке, мабуть, цікавить чи не кожного селянина. Ми вирішили з'ясувати, скільки обходиться власноруч виростити картоплю та чи вигідно це. Пані Ольга, попри чималий вік, на городі порається кожного року. Біля хати вирощує всілякі овочі – огірки, моркву, цибулю та основний продукт – картоплю. Нею засіває майже усі 12 соток. Каже, не звикла купувати на базарі, любить все своє.
Та вигідно, а чим жити? Пенсію не вижиємо. Вигідно для себе. Але для збуту ні. Тільки вигідно для себе, для сім'ї і для себе.
Молоде покоління теж не задумується про вигідність. Садять, бо так батьки навчили.
Залежить, як в якій кількості. Якщо ми будемо садити великі плантації, а пізніше не маємо її де збути, то, можливо, і невигідно. А так як ми для себе садимо якихось 10 чи 12 соток, просто щоб споживати екологічно чистий продукт. Ми навіть не рахуємо витрати, вигідно, не вигідно, ми знаємо, що ми маємо город посадити.
Кількість витрат залежить від розміру городу, розповідає пенсіонерка. Спершу його потрібно підготувати для висадки картоплі, тобто підживити, зорати та зробити борозну. І все це потребує коштів. Щоб виорати одну сотку, потрібно заплатити 25 гривень, а щоб зробити борозну – 5 гривень. Тобто підготовка 10 соток городу обійдеться у 300 гривень. А ще підгортання та захист від колорадського жука за собою потягнуть трохи коштів. І хоча пенсіонерці невигідно, та її це не бентежить.
На базарі продають на хімії, а ми вирощуємо на органічних добрив своїх. Тому що наша продукція є екологічно чиста.
Та якщо людям похилого віку городина потягне за собою півпенсії, то таким, як пан Іван, витрати підуть хіба що на підживлення. У нього у господарстві є всі сільськогосподарські привілеї, і спеціальна техніка, і дві конячки. Кобилка Зіна із своїм господарем всюди, без неї немов без рук, ще якусь копійчину приносить.
Ну, Зінка, покажи зуби. Ні, вона боїться камери. О!
У пана Івана декілька земельних ділянок. На них вирощує все – всілякі бобові, огірки, буряки та навіть кавуни. Картоплю садить лише на 40 сотках городу. Каже, трохи для себе, трохи для годування худоби.
Затрат фактично такі, як ніяких. Гній є свій, від худоби, бо і корови є, і поросята є, і птиці, і коні. Хіба вже добрива. Самі добрива, то вже під або пшеницю, чи ячмінь, то вже треба підживити, бо не підживиш, не будеш мати.
А от щоб картопля добре родила, чоловік ось що радить.
Скажу, о!
<laughs> Вона сказала, що треба. Треба мати просто-напросто силу волі, треба хотіти і мати мозолі в селі. Хочеш жити в селі, будеш мати мозолі.
Чи не кожен селянин вирощує картоплю не на продаж, а для себе? Сусід пана Івана має 10 гектарів. Вирощувати бульбу вважає своїм святим обов'язком.
Ну, та мусимо садити, ну, земля не буде пустувати по-любому, правильно чи ні? Ну, якщо підрахувати логічно, то воно практично невигідно.
Нині на місцевих ринках за другий хліб українців просять від 4 до 6 гривень за кілограм. Тобто, якщо сім'я в середньому споживає мінімум 100 кілограмів картоплі, то щоб купити її готову на ринку, доведеться заплатити більше 500 гривень. Та селяни навіть попри невигідність не припиняють її вирощувати, бо це вже стало традицією.
Поки ми будемо мати силу, поки мати здоров'я, значить будемо допомагати якраз сільському господарству.
Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини.